Доброго дня! З вами компанія Edison Auto. Мене часто запитують клієнти: "Нікіта, скажи, чим комплектується BYD?" Давайте подивимось. Так, ми маємо двірники передні, потім знак стоп-сигналу, картридж для іонізації повітря, три ароматизовані картриджі, мікрофон BYD, потім перехідник для V2L, буксировочний крюк, антипрокол, компресор, стандартну зарядку від BYD на 8 А та жилет. Тепер ви знаєте все. Замовляйте в компанії Edison Auto.